Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чи чуєте Слово Євангельське, яку радісну обітницю дає нам сьогодні Ісус Христос? Та й взагалі дуже добре перечитувати Євангеліє, слухати його, бо воно все наповнено благословінням від Господа Ісуса Христа кожного з нас. Господь каже сьогодні до нас то слово, що кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я того перед Отцем моїм Небесним. Якої нам ще більше радості треба? Нам достатньо визнавати Ісуса Христа як свого Господа, це прославляти Його своїми устами, бо сказано близько слово віри в устах твоїх, бо серцем віруємо, а устами сповідуємо на спасіння. І Господь дав нам цю обітницю, що коли ми не зрікаємося Його, то і Він нас визнає, коли буде той страшний суд, і в цьому нашому житті, бо у храмі небесному цілий час відбувається то богослужіння. І Господь заступається за тих, які Його визнають перед Отцем своїм Небесним. Оце для нас дуже радісна обітниця, але визнавати Ісуса Христа це ще й означає старатися жити так, як Господь прожив це життя. Жити в тій любові Божій, жити в тих благословіннях Божих. Про що я вам казав, нагадував про плоди Духа, послання до Галатів, 5 розділ, 22 вірш. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Запам'ятаємо собі це, покладімо собі це в серце. Закону нема на таких, бо вони угодили Богові. Коли у нас ці присутні плоди Духа, значить, ми живемо по-Божому. І Господь каже, що коли хто любить батька або матір своїх більше мене, то й недостоїн мене. І багато людей цього не розуміють, і там далі перечитується чи дочку, чи сина, чи дружину, чи інших яких людей любить більше як мене, то й недостоїн мене. Чому так Господь каже? Хіба Господь боронить нам любити ближніх наших, тим більше заповідь Божа каже: шануй батька і матір твоїх, щоб довгий вік твій був на землі, щоб добре тобі поводилося у всьому. Господь хоче нам сказати, коли ви не будете мати віри, коли ви не будете жити зі мною, коли я не буду пробувати у вас, Бо хто не має Духа Христового, той не його. Коли у вас не буде цих плодів Духа, то ви і батька, і матір будете зневажати, і мене не надбаєте, і батьків своїх не будете шанувати, і життя нема, бо розумієте, коли люди християни, коли вони віруючі люди, коли Господь пробуває в них, вони добрі і до тата, і до мами, вони мають любов до дружини, дружина до чоловіка, а також до своїх дітей ту належну любов, діти до своїх батьків. Отак, дорогі в Христі, тому Господь каже нам про те, як ви не надбаєте мене, то ви все втратите. Бо якраз і Петро каже, що ми, Господи, заради Тебе лишили все. Що нам буде за це? Каже, ви в 100 крат більше одержите, бо коли ви будете доброю людиною, ви будете мати набагато більше друзів, ви будете мати то благословенне життя, ви збережете сімейне життя, коли ви будете зі мною. Побачите, як тепер, скільки тепер сімей розпадаються. Тому що нема любові Божої там. Земна любов – це таке, знаєте, примарливе. Нині є, завтра нема. Тут люблю, тут не люблю. А коли ти дійсно маєш любов Божу в собі, то воно є вічне. Бо любов Божа ніколи не перестає, як каже апостол Павло. Тому, дорогі в Христі, укріпляємося у вірі. А віра – велика сила, бо сьогодні нам треба багато віри, бо бачимо, як читаємо у посланні до євреїв, 11 розділ, про людей віри. Вони полки чужинців проганяли. Не приймали їх з хлібом з сіллю, бо дехто каже, ну то треба мати любов. Та й то проганяли полки чужинців, ну, певно, ті чужинці, яких проганяли, певно, так їх просто не прогониш, треба було десь, знаєте, як йому добре прутом хоча б потягнути по одному місці, щоб того чужинця прогнати. Ну, а деколи, як не допомагає, то треба й чимось ліпшим, щоб проганяти полки чужинців. От нам відповідь на те, як, чи воїн правильно робить, чи ні. Він захищає свою батьківщину, він захисник. Він не є віроломний окупант, який напав на чужу землю. Він є захисник свого народу, своїх близьких, своєї сім'ї, своєї родини. І він має святість, бо я навіть от подав вам з книги чисел про священника Пінхаса. У Ютубі можете передивитися собі, як там описано. Пінхас убив чужинців, списом пронизав їх, тому що вони були пагубою для Божого народу. Народ гинув через них, бо вони зводили народ, навчали поклонятися Ваалу, Богові чужому. І коли ще один з єврейських синів привів знов чужинку, Пінхас узяв списа і їх обох пронизив списом. І Бог сказав йому, що мир йому, бо він заступився за народ свій, і йому благословення вічного священства. Книга чисел, 25 розділ. Значить, то не було порушенням заповіді Божої. Бо якщо б то було порушення заповіді Божої, ми знаємо, що хто пролив кров, або навіть як священник пролив кров, то вже не має права богослужіння. А Господь йому наоборот благословив вічне священство. Значить, то не було переступом закону Божого. То був захист свого народу. Тому, дорогі у Христі, укріпляємося у вірі і молімося багато за наших воїнів. Просимо тої ласки Божої, аби віра нашого народу така була сильна, як написано у Євреїв послання, 11 розділ. Перечитайте там, які дійсно сильні чуда вірою творилися. Проганяли невеликою кількістю, проганяли полки чужинців. Хай Господь Бог дасть нам силу, хай Господь Бог нас укріпить, хай Господь Бог збереже наших захисників, хай Божа благодать, Божа милість буде на кожному з нас. І пам'ятаємо завжди ті слова. Каже Ісус: хто визнає мене перед людьми, того і я не повстидаюся перед Отцем моїм Небесним. Оце для нас велике благословення. Дякуємо Богові за те, що Він любить нас, за те, що заради нашого спасіння наш Господь прийшов у цей світ, щоб дарувати нам життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!